Вони не є правозаступником селищної ради. Я вас не передивився. Значить, замість цього почали будівельні роботи. Ми приїхали, дізнались, викликали поліцію. Поліція порушила кримінальну справу в зв'язку з незаконними діями е, цих осіб. На даний час нас вже визнано потерпілими слідчими, вже є експертиза щодо тих об'єктів, що знищені. Теж вона внесена в єдиний реєстр будівельної документації. Збитки прямі у нас від дев'яти мільйонів гривень, недоотриманого прибутку від будівництва двох домов близько ста мільйонів гривень. І сто тридцять людей, це приблизно сто тридцять мільйонів гривень по квартирам, якщо рахувати, це те, що люди понесли відповідні збитки. Зараз ці люди теж звертаються до судів щодо того, що адміністрація перешкоджає. Люди зібрались десь чоловік п'ятдесят-шістдесят, прийшли до військової адміністрації. Є в Ютубі канал Гостомель, захист інвесторів Гостомеля. Там всі, всі ці події зняті тут наочно. Люди говорять, навіщо ви ставите модульне містечко безпосередньо нам на фундаменти та перешкоджаєте у будівництві забудовника, у кого є перед нами зобов'язання. Нічого не розпо... не відповів заступник голови військової адміністрації, крім того, що у нас є план, нам нужно виконувати. Я запропонував вже голови військової адміністрації, говорю, коли в зв'язку з тим, що йдуть фактично бойові дії, і є реальна потреба в забезпеченні тих людей, які постраждали, житлом, і у нас є ще зобов'язання перед тими людьми, які постраждали від інвестування, я говорю, давайте ми підемо вам на компроміс, і е, во дворі будинка два Д там досить великий будівельний майданчик, який вже розчищений фактично. І туди можна спокійно поставити відповідні модульне містечко. І якщо дане модульне містечко, за словами військової адміністрації, розміщується всього на дванадцять місяців, то буде демонтовано, за їх словами, ми говоримо, окей, у нас тут перша черга будівництва, а це ми через рік тільки будемо будувати. Тому ви можете, відповідно, там поставити. Крім того, ми запропонували від своєї компанії профінансувати будівництво комунікацій до модульного містечка, але відповідно до генерального плану забудови, що потім, коли будівельне містечко вийшло, ми могли цю інфраструктуру використовувати. Це, відповідно, плюс. І виходить, що ми вирішуємо і завдання, які поставили військова адміністрація щодо розміщення модульного містечка, і вирішуємо проблеми болі Гостомеля, сто тридцять цих сімей забезпечуємо житлом. Значить, голова військової адміністрації погодився, що, говорить, дуже гарна пропозиція. В складі голова, заступник, ще десять людей, представники автомагістраль фірми з рулетками приїхали, все поміряли, кожний модуль тридцять дев'ять метрів на дев'ятнадцять. Говорять, все, супер, клас. Віктор Вікторович, надішліть нам офіційного листа, що ви не заперечуєте. Ми надіслали листа наступного дня. Замість компромісу вони прислали спецпідрозділ КОРД, незаконно повністю, за цим фактом теж ми звернулися до порушення кримінальної справи в Д Б Р, який охоронців, які забезпечували зберігання нашого майна, фізично виштовхали, застосовуючи сили та погрожуючи те, що їх направлять в армію. Абсолютно безглузда якась позиція. Окрім того, нещодавно був форум щодо відновлення во всіх регіонах цих проблем, які є залученням інвесторів. Там був голова військової адміністрації Гостомельської, був заступник Бойка Миколай, значить, який відповідальний за дане модульне містечко обласної ради. І вони на сцені сиділи, теж відеозаписи, і говорять, що ми допускаємо багато помилок, ми хочемо залучити інвесторів для відновлення будівництва житла. Ну, після цього я на цій нараді підійшов до сцени, говорить, я говорю, так визнаєте помилки, так, будь ласка, з модульне містечка перемістіть і зекономте і державі кошти, і спонсорам кошти, і, і не заважайте людям в отриманні капітального будівництва. Він супер, добре, я це питання вирішу в суботу. Ну, це субота, яка вже минула. І, відповідно, жодних дій.
Будь ласка, стосовно земельних ділянок, ви казали, що на сесії, це вам таки дали в оренду, чи є у вас документи?
Так. Безумовно, смотрите, смотрите, слід звернути увагу на декілька питань.
На цю, на цю.
Перше, відповідно до Земельного кодексу статті сто двадцять, коли ми придбаємо об'єкт нерухомості, до нас автоматично переходить право користування земельною ділянкою і право на оформлення оренди земельної ділянки, при якої місцева влада не може не дати земельну ділянку. Це пряма норма закону, тому що ми фактично є користувачами землі, яка знаходиться під нашим будинком і відповідна інфраструктура. Це логічно. І відповідно у нас зареєстрована земельна ділянка за нами в реєстрі, вот это вся участок, он був два сімдесят п'ять гектар. Після того, коли до нас звернулася селищна рада, попросила е, забезпечити житлом ще сто тридцять сімей, ми говоримо, окей, у нас ще є об'єкти нерухомості, збільшити кількість забудови, і ми виділимо вам відсоток забудови. Вони збільшили кількість, проголосували дане рішення і зобов'язали нас внести договір оренди до реєстру речових прав на нерухоме майно. Це було останнє рішення, було проголосовано двадцять третього лютого. Воно набуло законної сили відповідно до закону України про місцеве самоврядування з моменту публікації і регламенту селищної ради там на офіційному сайті гав крапка ю а Гостомельської селищної ради. Воно проголосовано. За нього є список дев'ятнадцять депутатів, які проголосували. Вони підтвердили це і за адвокатськими запитами тощо. Тобто факт голосування є, рішення набуло законної сили.
Але дивіться, там через певний час, же, через п'ять днів чи через скільки публікують.
Ні, з закону з моменту публікації.
А коли воно було там?
Будь-які. двадцять третього лютого.
Вже Було опубліковано.
Опубликовано сразу. Они все решения, там сто двадцать решений, это ж не только наше. Значить, воно було опубліковано. Далі питання в тому, що якщо воно проголосувало, його ніхто не може відмінити. Це на п'ять років, відповідні зобов'язання, це не просто так, да. Затверджений відповідний договор оренди. Перед цим була там дві неділі тому земельна комісія, перед цим було голосування, це не одне рішення, да, це багато рішень. І мирова угода, я можу показати, кожна сторінка селищної ради підписана. Відповідно, що зробила військова адміністрація? Військова адміністрація говорить, що ми не є офіційні відповіді, ми не відповідаємо жодним чином за діяльність Гостомельської селищної ради. В зв'язку з цим ми не маємо жодних документів, і ми не знаємо, хто ви такі, і не знаємо ні про які сели рішення. І відповідно, ну це абсурд. Ми їх залучили на минулому тижні до господарського суду, вони є відповідачами, значить, військова адміністрація, щодо ухилення їх від виконання зобов'язань за відповідним договором. Вони своїми діями навіть фактично наносять ще ущерб і безпосередньо територіальної громади в зв'язку з тим, що не виставляють відповідні рахунки для оплати оренди.
Скажіть, будь ласка, а ви зверталися вже в суди? І не один раз.
Так, ми, смотрите, ми зверталися в суди, ми подали позов щодо оскарження незаконного цього розпорядження, яке теж фіктивне. Чому фіктивне? Тому що закон...
Ви маєте на увазі будівництво модулю?
Да, да. Чому фіктивне воно? Тому що, по-перше, вони почали будівництво, тринадцять днів будували, і після того, як ми звернулися до за порушення кримінальної справи, тільки тоді вони створили ці розпорядження. День-день, фактично. Далі, це розпорядження, ну вони на коленках робили його шість часов, поки здесь поліція була. Значить, минулим днем, типа в п'ятницю вечором вони його зробили. Но смысл в тому, що президент підписав закон щодо можливості встановлення модульного містечка, і там передбачений порядок, що при розміщенні модульного містечка слід звертати увагу на існуючі обмеження, існуючу забудову, тобто нельзя. Далі, неможливо проводити капітальне будівництво. Якщо це капітальне будівництво, а саме, бачите, бетонні пліти, фундамент, пісок, це все вже, це вже капітальне будівництво, це не тимчасова споруда. Тимчасова споруда мав, поставив і забрав. Тобто, фактично, вони під підкриттям модульного містечка проводять реальне капітальне будівництво. А відповідно нужно проекти, узгодження, ну, багато документів. Відповідно, тут на заборі повинен зазначитися схема розташування, дозвільна документація тощо.
Чекайте, модульний будиночок, він встановлюється на... Це не капітальний будинок.
Ну, капі... Смотрите, капітальне будівництво передбачає наявність, значить, прив'язки об'єкта нерухомості до землі шляхом створення фундаментів відповідних. Отут працюють вже три тижні над створенням відповідних фундаментів. І ви бачите безпосередньо, що всі ці кільця, значить, каналізаційні, все це закопується, вкопується, під'єднується, це вже є постійна конструкція. Це не є вже модульне містечко, це вже є об'єкт нерухомості.
Ну, хоча даже якщо було модульне містечко, то потрібно було зробити перше. Відповідний архітектор, який має дозвіл, це все в законі написано, е, розробляє схему розміщення, вносить її до держ... єдиного державного реєстру будівельної документації. Це саме е, щодо тимчасових. І далі розпорядженням своїм затверджує голова селищної ради. Відповідні всі документи, вони не існують в природі. Він просто написав розпорядження.
Дивіться, це одна, е, це ми вже коли воно ну, починалось монтувати.
Да.
Давайте вернемося до земельних ділянок. У вас є документи?
Да, да, у нас є договор оренди.
Ви... А можете ви їх показати?
Э, Конечно, у нас є договор оренди, який затверджений на сесії, і е, рішення, копія рішення, е, яке було затверджено на сесії.
Про видачу вам е, земельну ділянку в оренду.
Про видачу е, земельної ділянки та затвердження договору оренди, який ми повинні е, були внести, зареєструвати відповідно до... е, Але у нас є копії, а оригінали ми запитали, п'ять вже запитів, і я можу вам відповіді надіслати. Вони не говорять, що їх немає. Вони говорять, що ми не можемо надати, тому що ми не маємо повноважень. От такі хитреці.
А маєте ви копію?
Все, там у меня вот целый мешок документов с собой, я вам все покажу сейчас. Одну хвилину перерыв, я сейчас возьму чемодан.
Хорошо, давай.